Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. Любі друзі, на попередньому занятті ми з вами вчили тему «Котра година». Давайте я перевірю ще. Да? 20 хвилин четвертого, 20 хвилин після другої години. It's 20 minutes past 2. 25 хвилин сьомого, 25 хвилин після шостої години. 25 minutes past 6. Половина восьмого. It's half past 7. Без 25 8, it's 25 minutes to 8. Тобто 25 хвилин до 8 години. Без 29, it's 20 minutes to 9. Без четверти 10, it's a quarter to 10. Без 10 11, it's 10 minutes to 11. Без 5 12, it's 5 minutes to 12. Молодці. Нова тема, будь ласка, listen to me, please. Послухайте мене, будь ласка. Ванна кімната, bathroom. Потом запишемо. Shower – душ, bathtub – ванна, faucet – кран, sink – раковина, mirror – дзеркало, що є у вас, так? Toilet – туалет, toilet paper – туалетний папір, soap – мило, towel – рушник, mop – швабра, brush – щітка, bucket – ведро. Далі що у вас є? Toothpaste – зубна паста, toothbrush – зубна щітка. Далі hairbrush – щітка для волос, comb – гребінь. Так? Так. Washing machine – пральна машина. І так. To take a shower – приймати душ. I take a shower every day. Я приймаю душ кожен день. Так, ще раз, listen to me, please. Будь ласка. Потім так. Shower – душ, bathtub – ванна, faucet – кран, sink – раковина, mirror – дзеркало, toilet – туалет, toilet paper – туалетний папір, soap – мило, towel – рушник, mop – швабра, brush – щітка, bucket – ведро, toothpaste – зубна паста, toothbrush – зубна щітка, hairbrush – щітка для волос, comb – гребінь, washing machine – пральна машина. Так, пишемо. Shower, to take a shower – приймати душ. Пишемо shower тире душ, bathtub – ванна, faucet – кран, sink – раковина, mirror – дзеркало, toilet – туалет, toilet paper – туалетний папір, soap – мило, towel – рушник, mop – швабра, brush – щітка, на слух, comb – гребінь, hairbrush – щітка для волос.
Так, ще раз. Shower, to take a shower – приймати душ. Shower – душ, bathtub – ванна, faucet – кран, sink – раковина, mirror – дзеркало, toilet – туалет, toilet paper – туалетний папір, soap – мило, towel – рушник, mop – швабра, brush – щітка, bucket – відро, washing machine – пральна машина, hairbrush – щітка для волос, comb – гребінь, toothpaste – зубна паста, toothbrush – зубна щітка. Так? Ну ж, записали все? Shampoo – шампунь. Розуміла? Домашнє завдання – вивчити слова по темі ванна кімната, bathroom, так? Bathroom, та прописати ці слова по рядку у зошитах. Bath, пишу bathroom. Будь ласка, перепишіть bathroom, тире ванна кімната. Розуміла? До побачення, goodbye.